Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я продовжую розповідати вам про свої парфумерні знайомства. Деякі з моїх знайомств навіть потрапили в мою колекцію, неочікувано, але дуже приємно. Отже, сьогодні буде підбірка ароматів квіткових. Я тривалий час знаходилась в пошуках цікавих квіткових ароматів, я дивилась інших блогерів, я дослухалась до ваших порад, і от сьогодні я розповім вам про квіткові аромати, з якими я познайомилась. Ну, як ви вже можете бачити, в моїй колекції є новий представник. Це Givenchy L'interdit. Я скажу чесно, я не була знайома з цим ароматом, не була з ним знайома, якось він мені не був цікавий, не звертав він мою увагу на себе. Але як я з ним познайомилась? Я скажу чесно, що я раніше познайомилась з іншим ароматом. Це Givenchy L'interdit Burning Neroli. Колега моя, вона мені дала спробувати відливантик Givenchy Burning Neroli. І вона нанесла його на мене, мені дуже сподобалось, дуже цікава тубероза. Цей аромат мене просто зачарував в той день. Це саме та тубероза, така зелено-молочна, зелено, я би сказала, вона зелена, а коли шкіра нагрівається, вона переходить в якісь молочні аспекти. Отже, і от першим я носила L'interdit Burning Neroli. Там дуже коротесенька піраміда, неролі, пачулі, ветивер, але особисто я там чую туберозу. От, а потім я хотіла ще для порівняння затестити класичний L'Interdit. Класичний L'Interdit. І цей аромат мені якось сподобався більше, і він в мене викликав такі асоціації. Я влітку зустрічалася зі своєю подругою, і я пам'ятаю, що вона казала, що на ній я відмітила і гарний шлейф, і я пам'ятаю, що вона казала, що це L'Interdit. Але я не запам'ятала, який. Тому я взяла собі пробнички всіх. Я взяла Burning Neroli, я взяла класичний L'Interdit і взяла ще третій L'Interdit, як він правильно називається, Rouge Ultime. От, і я хочу сказати, що всі три аромати дуже достойні. Перше мені сподобався Burning Neroli, він такий квітково-молочний. L'Interdit мені дуже сподобався цим своїм виноградним солодким стартом, і мені сподобалось, як L'Interdit запудрюється. І це не просто так, тому що в базі є ветивер. От я його чую там, він мені дуже подобається, він дуже там лагідний і дає дуже гарний пудровий аспект. І я хочу сказати, що цей червоний Rouge Ultime теж дуже класний.
Але він якось на мені погано сидить. От навіть сьогодні перед відео я нанесла на себе три аромати, щоб освіжити свою пам'ять. На одну руку я нанесла Iris Neroli Jeanne en Provence, на іншу я нанесла Rouge Ultime і зверху я нанесла Gucci Bloom. Я хочу сказати, що Rouge Ultime, він найбільш гучний з них, найбільш він домінував з них, вибивався, домінував. Але він погано сидить. Він якось година-дві і він злітає. Отже, значить, перший аромат, з яким я познайомилась, все-таки був Burning Neroli, дуже сподобався. І коли я порівняла його з класичним L'Interdit, в них трошки є різниця вартості теж. От класичний мені сподобався більше, в нього він дуже гарно запудрюється. Оцим він мені сподобався більше. Так що я вважаю, що я дуже правильно зробила, що я купила три аромати, порівняла їх, поносила, взяла по 2 мл кожного. Перше, я дуже хотіла Burning Neroli. Потім, коли я спробувала класичний L'Interdit, він мені своїми якимись аспектами більш сподобався. Rouge Ultime мені теж сподобався, але оця його нестійкість якась, <laughs> те, що він не тримається однозначно, якось швидко злітає, оце мене, скоріше всього, від нього відвернуло. Отже, мої три, ну, я вважаю, всі три аромати – це аромати про туберозу, не сказала найголовніше. Але, як ви вже зрозуміли, тепер в мене є класичний L'Interdit. Дуже задоволена цією покупкою. В нього гарний, <laughs> в нього яскравий старт, гарна стійкість, гарний шлейф, він яскравий, веселий. І, що для мене було дуже важливо, пудровий такий гарний, дуже пудровий фініш. Він не переходить, як деколи буває в квіткових ароматів, що вони переходять в якісь такі гнилісні ноти. Отже, за Burning Neroli вам розказала, Неролі, пачулі, ветивер, але для мене це така зелена і молочна тубероза. L'Interdit класичний, для мене це на старті виноградний сік, хоча в піраміді заявлена груша і бергамот, нота серця, тубероза, квітка апельсину, жасмин, самбак. На щастя, жасмину як такого я там не чую. І в базі пачулі, ваніль, амброксан, ветивер. Ну, пачулі мене тут не душать, ваніль однозначно є. Оця ваніль з ветивером, вона дає дуже-дуже гарну пудрову базу. Отже, я дуже-дуже задоволена своєю покупкою.
Єдине, що не хочеться носити в якісь такі тривожні дні, щоб не зіпсувати собі враження про цей аромат. Але класний, я дуже задоволена своєю покупкою. Нарешті я знайшла якийсь аромат, який би мені дійсно сподобався. Ви знаєте, в яких масштабах я тестую парфуми, <laughs> і наскільки рідко, там 1 з 10 мені щось подобається. Дійсно подобається, дійсно те, що має якусь свою індивідуальність, має гарну стійкість. Ну, шлейф для мене це не принципове питання, але щоб він був інтенсивний і виразний для мене в першу чергу. Rouge Ultime. Що в нас в Rouge Ultime? Там все йде відсилочка до Тунісу. Значить, туніський апельсиновий цвіт, жасмин самбак, туніський апельсиновий цвіт, жасмин самбак, туніський неролі, індійська тубероза, пачулі з Індонезія, амброксан, ветивер. Останнє слово не знаю, що це написано. Отже, він теж дуже цікавий, дуже цікавий, дуже яскравий, але він якийсь нестабільний. <laughs> Для мене він якийсь нестабільний. Отже, які аромати з туберозою я ще тестила? Ще хтось підписниць мені писав стосовно пантери, що я так, що я роблю стосовно того, що я роблю запаси пантери, що якби вона могла, вона б робила запаси Tuberose, Private Collection Tuberose Gardenia, Estée Lauder Private Collection Tuberose Gardenia. Я думаю, що ж це за такий аромат, що людина хоче на рівні <laughs> з моєю пантерою робити запаси. Так, аромат класний. Він квітковий, і я би сказала, квітковий дуже-дуже ніжний. Ніжний квітковий аромат, тубероза, жасмину, але для мене от L'Interdit, він для мене якийсь більш яскравий, більш цікавий. Тому якби я вибирала, знаєте, тут же йшло порівняння, якби я вибирала між тим і тим, між Estée Lauder Private Collection Tuberose Gardenia, я розумію, що комусь він може своєю ніжністю більше подобатись. Мені більше подобається L'Interdit. В піраміді Private Collection Tuberose Gardenia заявлений бузок, неролі, рожеве дерево, гарденія, тубероза, жасмин, лілія, квітка апельсину, бурбонська ваніль, гвоздика, квітка. Гарний ніжний, ніжний квітковий аромат про туберозу і, напевно, жасмин. Напевно, я ще чую там жасмин. І ще освіжила, мені з якоюсь моєю покупкою дали пробничок Gucci Bloom. Я ще раз освіжила свої враження про туберозу від Gucci Bloom. Ну, вона непогана, ця тубероза, я б могла її носити, але знову ж таки, є такий в Фейсбуці, коли питають дві речі французькою.
Отже, от якщо вибирати так між двома, то все-таки ні. Все-таки L'Interdit мені більш цікавий, більш яскравий, більше подобається. Gucci Bloom непоганий, гарна тубероза, але ні. Все-таки L'Interdit мене зачепив настільки, що я захотіла його купити. Захотіла його мати в себе, носити, купити. А от Gucci Bloom у мене, напевно, вже третій пробник, і моє ставлення до цього аромату покращувалось, але не настільки, щоб я побігла його купувати. Отже, це були мої 5 туберозних ароматів. Я вважаю їх 5 туберозних. Вважаю, що основна в них нота, солююча, домінуюча, це тубероза. Я же люблю два аромати з туберозою. Це Michael Kors. Michael Kors. Це дуже гарна зелена тубероза. Ношу його взимку. Мені здається, що його ідеальний сезон – це зима. Зима, мороз. Для мене так, але дуже гарна зелена тубероза. І ще, як на мене, дуже гарна тубероза є в Estée Lauder Beautiful. Теж. А оця тубероза якраз розкривається гарно в спеку. Ну, я думаю, що L'Interdit, ну, я носила L'Interdit в спеку. Я не знаю, як він буде звучати зимою, взимку, але взимку в мене є що носити, на щастя. От. Тому я дуже-дуже рада, що в мене є такий чудовий літній аромат. Йдемо з вами далі. І наступна квіточка, наступні квіткові аромати, наступна квіточка – це троянда. Я знайомилась з ароматами троянди. Я хочу сказати, що так, як і було, <laughs> нічого не змінилось. Для мене еталонною моєю трояндою є Paul Smith Rose. Це дуже гарна, тендітна, рафінована чайна троянда, чудова троянда, мені дуже подобається. Я спробувала ще 4 аромати з трояндою. Я дуже хотіла спробувати Фредеріка Маля Lipstick Rose. Так, де наш Frederic Malle Lipstick Rose? Ну, у них флакони стандартні, однакові. Гарний аромат. Я люблю такі помадні троянди. Взагалі люблю аромати пудри, помади, косметики доглянутої жінки. Люблю такі аромати. Але, знову ж таки, мінус цього аромату, він дуже швидко злітає. Та це гарна, гарна помадна троянда, дуже швидко злітає. В піраміді заявлена фіалка, троянда, білий мускус, ваніль, ірис, амбра, малина, грейпфрут. Все правда, є в ньому і фіалка, і ірис, він такий пудрово-помадний, і дуже гарний в нього фруктовий є аспект, оця малина і грейпфрут. Але, знову ж таки, він для мене не стійкий. Я вважаю, що за таку вартість у нього мала би бути інакша стійкість. Ну, це моя суб'єктивна думка, ви можете з нею не погоджуватися, але для мене отакий критерій теж є, що якщо аромат вже має таку вартість, то в нього має бути відповідна стійкість.
Ще один аромат троянди, який я спробувала, це Essential Parfum Rose Magnetic. Я взагалі взяла 4 Essential Parfum, бо я не була з ними знайома взагалі з цією фірмою. І я хочу сказати, що класно, да. Оце достойний, ну, не те, що конкурент, заміна, бо, на жаль, Paul Smith Rose вже знятий, його можна знайти тільки залишки в флаконах. І я хочу сказати, що да, можливо, я би згодом, якщо б мені хотілося аромату троянди, я би взяла Essential Parfum Rose Magnetic. Дуже гарна троянда, знову ж таки, хотілося б більше стійкості. Ну, можливо, через те, що літо, вона швидко злітає. Але оцей аромат я вважаю дуже достойним. Мені сподобався, однозначно. Бачите, сьогодні така в мене вдала підбірка, де практично всі аромати мені подобаються. В противагу попередньому <laughs> моєму відео. Отже, так, ідемо з вами далі. Що ще з троянд? Ну і хочу сказати, що так, він достойний конкурент. І знову ж таки, якби вибирати з двох ароматів, я згадала, що в мене є ще троянда від Sisley Izia. Теж класна троянда з альдегідами. Але тут більше альдегіди солюють. Так, зараз от я розумію, от все треба мати відливантики, все треба порівнювати, розношувати, нагадувати собі, тестити в різні періоди життя, в різний сезон. Якщо вибирати Essential Parfum Rose Magnetic або Sisley Izia, я виберу Essential Parfum Rose Magnetic. От він класний, да. Мені дуже подобається ця троянда. Скажімо так, достойна заміна, коли мій... Я розумію, що він колись закінчиться, <laughs> цей флакончик колись закінчиться. Крім того, у мене був ще один флакон, я його віддала мамі, але мама заслуговує його однозначно, бо на ній він дуже гарно розкривається, чарівно гарно. І ще одна троянда, яка мені категорично не сподобалась, це Estée Lauder Desert Eden. Тут всього три ноти – сандал, турецька троянда і олібану. Я хочу сказати, що троянди тут дуже мало мені поклали, а дуже багато сандалу, і через що в мене цей аромат асоціюється з розсолом або спітнілою шкірою. Тому Desert Eden, ну, мені було цікаво, що це за аромат. Взагалі Estée Lauder є дуже гарні аромати. Ні, Desert Eden мені зовсім не сподобався. Гарний флакончик. До речі, він досить дорогий. Я рада, що він мені не сподобався. Оцей сандал, він дає розсольність, тому однозначно ні. Так, і останній аромат, який я тестила, це Jeanne en Provence Iris Neroli.
Я купилась на те, що там є ірис, на те, що він пудровий, можливо, пудровий помадний. Я останнім часом помітила, що я гарно ставлюсь до неролі, до квітки неролі. У мене був Герлен, Вітівер, ні, Неролія Вітівер Форте, що я гарно ставлюсь до цієї квітки. Але оцей аромат, він мені здалеку трошечки нагадав мені, Prada Candy Night, яка в мене була Prada Candy, Prada Candy Night, трошки нагадав мені своїм ірисом, але він дуже-дуже тихий. Ну, аромат дуже бюджетний, від нього не можна чекати багато, але він, як на мене, він занадто тихий. І що я хочу сказати ще, що для мене мої оцю пудрово-косметичну оцю забаганку, мою потребу в пудрово-косметичних ароматах, чудово заміняє для мене Atelier Cologne Silver Iris. Мені дуже подобається цей аромат. Так, я його не ношу там довше 1-2 дні, він, ну, може приїдатися. Тут такі досить така косметичка-косметичка. Тут пудра, і олівці, і помада, але класний косметичний аромат, він для мене найдостойніший. Ну, цей мені не сподобався, він занадто тихий. Дуже-дуже тихий. Ну, якби його плюс те, що він ніжний, а мінус те, що він тихий. Отже, висновки робіть самі, що вам більше треба. Я вже зрозуміла, що ідеальна схема для мене – це порівнювати аромати між собою. Взагалі рідко бувають аромати, які мені прям дуже сильно подобаються. І другий момент – треба порівнювати між собою, особливо коли подобається два, треба брати і обидва аромати розношувати онлайн, на собі розношувати їх в реальному часі. Я дякую вам за увагу. Якщо ви знаєте ще якісь гарні квіткові аромати, з якими ви би радили мені познайомитись, пишіть, я з задоволенням читаю ваші коментарі, і шукаю потім ваші поради в відливантах. Так що пишіть, якщо ви вважаєте, що мені ще треба з чимось познайомитись. Сподіваюся, що сьогоднішня підбірка була для вас цікавою. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей.